Ну що ж, друзі, черговий проект, чергове замовлення. І хочу сьогодні трохи поділитися, що це буде, щоб ви зрозуміли, як воно буде виглядати далі. Значить, замовила людина курятник на 20-25 кур, несучок. Значить, ось так він поки що виглядає, цей чорновий збір. Тут у нас буде гнізда. Ось так вони ще будуть виступати. Тут буде віконечко, яке відкриватися буде, та саме з тамтої сторони. Значить, з торця в нас буде велика така хіртка, грубо кажучи, яка буде відкидатися і можна буде все, що всередині, прибирати. Тут будуть два вікна для провітрювання, так само буде з тамтого боку два вікна. Отже, це все є вигул. У вигул будуть такі двері двойні. Тобто сюди можна буде заходити до курей, вішати якісь годівниці. А туди будуть кури заходити в саме сідало. І буде ось таке тут також вікно, щоб провітрювати все зсередини. Також на вигулі передбачені ось такі двері, для того, щоб можна було, вони також будуть відсувні, для того, щоб можна було курей випускати прямо з вигулу на подвір'я. Ось так воно все буде виглядати з сторони, скажімо так, вигулу. Вигул повністю буде зашитий сіткою. Ось. Ну, а з середини нам ще потрібно попрацювати. Тобто не з середини, а з сідалом. Потрібно ще попрацювати. Це все буде малюватися і накриватися бляхою. Ось такий проект готуємо для людини, яка замовила курник. Кого цікавить даний курник або щось похоже, робимо під замовлення. Терміни і вартість — це все йде індивідуально. Так що, кого цікавить, звертайтеся, задавайте питання в коментарях. Є на цей вигул в мене проект намальований. Можу посилання скинути. Ставте вподобайки, коментуйте. З задоволенням буду давати відповіді.